Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі! З вами Нудик. І сьогодні будемо робити злив 16 мільйонів срібла. І плюс, скоріше за все, я вам поясню, розкажу свої найближчі плани на місяць-два. Тобто, що буду качати, які буду ролики, скоріше за все, випускати, по яким гілкам, по яким танкам, щоб ви плюс-мінус орієнтувалися, що буде найближчий певний час, тобто, які в мене плани. Давайте тоді тако. Я останній тиждень, десь днів 10, ні, не 10, десь останній тиждень я фармив срібло. Фармив срібло достатньо багато, нафармив близько 17 мільйонів, по факту з нуля. Нафармив навіть 20, бо ще 3 мільйони срібла злив в трофейне обладнання. Ну, то вже таке, то вже нюанс. І що хочу купити і які найближчі ролики, на які танки плануються найближчим часом. Перше, я качаю гілку об'єкта 268, тире, там, да, тире 4, і хочу купити перше. Я купляю, от буду при вас купляти, купляю об'єкт 263. Колись на ньому грав, коли він був ще 10 рівнем. Як він зараз, не знаю, прокачаю його, зроблю огляд і вам розкажу, який він є зараз і як його пройти. Купляю об'єкт 263. Ух ти, ну, прикольно. Да, пушечка на ньому. Ага, треба ще відкривати. Добре, об'єкт 263 купили. Далі буду купляти об'єкт 430, ще один совдеп, ще один радянський танк. Його купляю, з ним, до речі, він цікавіший. Чому? Тому що йому майже нічого не треба відкривати, в нього вже більше всього відкрито. Пушка і башня у нього вже відкриті. Буду вчитися грати на цьому косому дерні, в якого 0,4 розкид. Теж буду робити ролик про нього для вас. З німецьких буде королівський тігр. Маємо глянути, як він вже після апу. Його теж купляємо, йому башню апнули, пушечки апнули, теж повинні зробити буде огляд. Ми вже майже 10 мільйонів срібла <laughs> просто вже злили, вже все пропало. Купляю Т-69, буду качати Т-57 Heavy, купляю Т-69, колись був дуже класний фановий танчик, в нього прикольна була пушечка. Бачите, він в мене навіть тут повністю прокачаний, тому що колись я його прокачував. Я не пам'ятаю, чого і чого він в мене проданий. Може, це московити продали, коли аккаунт був у мене вкрадений. Не пам'ятаю. Ну, тим не менше, буду теж качати гілку Т-57 Heavy, буду про Т-69, Т-54 Е1 і Т-57 Heavy буду розповідати. З французів купляти поки нічого не буду, але насправді треба буде відкупити колись арту 10 рівня, просто мені на неї зараз не цікаво. Купляємо Черчилля 6, будемо качати нових британців, нову гілку британців. Я знаю, от з Чопером я дуже часто зустрічаюсь, бо я граю там на сьомих рівнях, грав з рекрутом своїм. І Чопер дуже часто зустрічався, доволі дуже сильна машинка. Буду теж розповідати всю гілку для вас, тобто сімірку, вісьмірку, дев'ятку і десятку буду робити огляд. Відповідно, Черчилля теж закупили. Так, з китайців нічого не купляю, з японців нічого не купляю. О, з чехів Хочу прокачати ТВП Т-50, Т-51, колись на ньому дуже фаново грав. Не знаю, що, ну, пам'ятаю, принаймні, що там дуже потужний барабанчик на 4 снаряди, він так і лишився, так і лишився. 1,5 секунди зведення, ідеально. ТВП ВТУ, важкий танк, я пам'ятаю, його важко було проходити, бо в нього ніяких особливостей немає, він великий, він картонний, в нього ні ДПМ дуже сильного там, ну, нічого, такий, знаєте, танк ні про що. І Швеції будемо, правильно, Швеції це, та, танки Швеції. І Швецію купляю Лео. Чому купляю Лео? І на ньому прийдеться накатати багато на сьомому рівні. Банально просто, тому що на Лео я хочу відкрити Емілія, хочу відкрити Удеса. Кранвагена купляти будемо дуже довго і дуже пізно. Зараз не планую, хочу пройти по лінії Удеса, хочу прокачати цю їхню підвіску, хочу подивитися, як це працює. Знову ж, бо коли я грав в свої часи, там 5-7 років назад, оцих танчиків з підвіскою не було. Знаю позитивні відгуки про ці танчики, хочу глянути, що вони собою представляють, які вони зараз в дійсності, тобто і що на них можна. Зроблю для вас по ним теж огляди. І все. Так, 573 тисячі срібла лишилось, ми тільки що злили 16 мільйонів срібла. І ще треба заробляти дуже і дуже багато. Тому найближчий час буду, скоріше за все, робити так, як фармити треба ще багато. Зараз їх всі танчики треба вивести в топ, треба на них купити обладнання, і фармити мені прийдеться ще насправді дуже багато. Але, тим не менше, я, скоріше за все, зроблю вам огляд і, можливо, в мене є такі думки зробити вам порівняння на Йосипи другі. Тобто, тому що Йосипів є декілька, є Йосип китайський, є Йосип радянський прокачувані, є Йосип 2М, є Йосип 2Е. Ну, тобто, і необхідно буде зробити вам огляди, порівняння на ці танчики, і які плюси, які мінуси, і на чому краще грати. Чи на Йосипу 2М для фарми на сьомому рівні, чи на Йосипу 2Е, якого є типу екрани від кумулятивів, хоча на сьомому рівні кумулятиви це не дуже популярна річ. Ну, тим не менше. Зробимо порівняння і огляд на цей танчик. Отримав я Сапсана. Зроблю для вас теж на нього огляд. Доволі дуже цікава машинка, дуже, дуже прикольна. На ТС-54 огляд вже є, можете глянути в мене на каналі, він вже є. Буду робити ще огляд на двохстволки, на 703 і на Contradiction. Теж зроблю на них огляди. Обов'язково зроблю для вас огляд XM57. Подивимося, коли. Просто дуже фанова машинка, дуже токсична в рандомі, дуже цікава і найпростіший, найтоксичніший танк для фарма. Скоріше таки буде навіть і заголовок для вас, теж буде. Скорпіона зроблю, але в принципі там не дуже щось цікаве, але зроблю чисто для того, щоб у вас було огляд на цей. Один із найцікавіших танчиків для мене 122 ТМ, на мою точку зору, несправедливо недооцінений. Type 59, зроблю бонус-код на Type 59, це танк-легенда обов'язково. Ну і от, да, так само, Шкоду Т-56, Шквала, Progetto 46-го і ДЗТ-шку. Обов'язково от на ці всі фармери, на ці всі танчики, на ELC зроблю так само. На оці всі танчики зроблю для вас так само огляди, окрім, да, в даному випадку 1390, хоча, можливо, навіть і 1390 можна буде взяти. Ну, подивимося ще по настрою, як буде. Буду робити на ці всі танчики огляди так само. Тому можете підписуватись на канал. Роботи у мене ще для вас дуже багато, грати ще прийдеться дуже багато, фармити прийдеться ще дуже багато. Як доб'єм, напевно, до 1000 підписників, скоріше за все, почну фармити на стрімах, можливо. Тобто, якщо вам зайде такий формат, не знаю, ще не практикував, буде від вас якийсь відгук, буде якісь ваші побажання, будемо враховувати, будемо дивитися, будемо планувати, одним словом. Но точно можу сказати, що роботи ще буде багато, контенту ще буде багато найближчі місяці. Тому не забувайте ставити дзвіночок, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і будемо багато над чим працювати. У мене багато роботи для того, щоб зекономити багато велику кількість часу для вас. Тому нехай проблеми невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, нехай рандом буде тільки на вашій стороні.